У ніч на двадцять дев'яте жовтня сили протиповітряної оборони знешкодили дев'яносто три зі ста двадцяти шести безпілотників, якими армія Росії атакувала на півночі та сході України. А вранці росіяни вдарили по дитячій лікарні в Херсоні. На жаль, є постраждалі серед персоналу та дітей, які там лікувалися. Триває тисяча триста сорок четвертий день повномасштабної війни. Українські безпілотники вдарили по двом ен пе зе та нафтохімічному заводу ворога. Чим цього дня жив Кременчук, розповідатимуть медійники візиту. Вітаю у студії з вами Ірина Скрипачова з анонсом тем сьогоднішнього випуску новин. Відсьогодні у місті стартував новий опалювальний сезон. До кінця опалювального сезону газу має вистачити, запевнив керманич області. Учні з тринадцяти навчальних закладів Полтавщини, які готують спеціалістів-зварювальників, сьогодні долучилися до регіонального конкурсу фахової майстерності, який проходив на базі Вищого професійного училища номер сім. Сьогодні у Кременчуці урочисто відкрили професійний хаб. двадцять п'ятого жовтня у Полтаві відбувся відкритий кубок Полтавської області з тхеквондо. Нарешті від сьогодні у місті стартував новий опалювальний сезон. Відповідне рішення владники прийняли у вівторок ввечері на засіданні виконавчого комітету. Сам мер пан Малецький таки визнав, що у квартирах містян дійсно було холодно – п'ятнадцять, а подекуди і дванадцять градусів тепла, і що електрика вже не витримувала навантаження, бо людям не залишалось нічого, як грітися обігрівачами. Тож про подробиці пуску тепла у Кременчуці наші журналісти запитували вчора після виконкому. Більше знає Альона Івко.
двадцять дев'яте жовтня стало початком у місті нового опалювального сезону. Першими потеплішати мають батареї у садочках, школах та соціальних закладах. Далі черга житлових будинків. Водночас у мерії вже прогнозують, одним днем пуск тепла не обійдеться.
До когось тепло може дійти завтра, до когось післязавтра, до когось через два дні, через три. Тому що для того, щоб запустити тепло, у нас зазвичай йшло три дні. Це в кращому випадку, інколи п'ять. Магістральні мережі треба прогріти. Ви знаєте, що в Кременчуці, на жаль, зруйнована Кременчуцька ТЕЦ, вона не відбудована. І ми зараз генеруємо тепло тими можливостями, які є у нас в спадок від радянської системи обігріву промислових підприємств, ну і тим, що ми змогли за ці роки зробити з локальних невеличких котелень в мікрорайонах. Тому це не так, що запустив один пальник і все, і в принципі опалювальний сезон почався.
Разом із опаленням у містян має з'явитись і гаряча вода.
Перевірте в себе крани, щоб вони були там закриті на початку, щоб ми не мали ситуації, коли когось затопить, тому що забули закрити кран гарячого водопостачання або якось в системі, де підключений бойлер, у вас можуть бути теж питання.
Міські владники визнають, вже готуються до того, що із пуском тепла на вулицях Кременчука знову-таки з'являться і нові розриття, хоча ще не впорались і зі старими. Приміром, багатостраждальну вулицю Шевченка риють та ремонтують практично щороку. Невже не можна зробити один раз і на совість? Чи ж міським управлінцям так зручно щороку вкладати гроші у той таки новий асфальт тощо? Запитує громада кременчуцьких господарників через наших журналістів. На що вже у мерії відповідають: так, рили і будуть рити надалі, і не тільки на цій ділянці.
Ви, скоріш за все, говорите про вулицю Шевченко, на якій компанія «Полтава Теплоенерго» виконувала в минулому році ремонт магістральної е, мережі теплової. Да, дійсно, там у них, на жаль, е, є проблеми, і вони там кілька разів уже в цьому році розривали, асфальтували. Я думаю, що завтра, після того, як цю мережу почнуть заповнювати інші надавачі послуг з інших джерел теплопостачання, знов така проблематика буде присутня. Тому що вони, я так розумію, це робили вже, знаючи, що вони з цього міста підуть і належного контролю, технагляду за виконанням цих робіт не було. Тому там є ситуації, що вони затоплювали і мережі інших надавачів послуг, ну і таке інше. І, на жаль, на Шевченка однозначно розриття будуть. Буде розриття зараз на розі вулиці Перемоги і Університетської. Я думаю, що буквально там сьогодні-завтра воно точно там буде. Буде розриття по іншим мережам, це не теплові мережі, але мережі водоканалу на вулиці Пугачова, біля магазину «Оптовичок», біля цегельного заводу. Тобто фактично ці розриття ми вже про них знаємо, тому що там є аварія мереж, є телеінспекція, є можливість побачити, не розриваючи ці витоки теплоносія, чи води, чи каналізації, і підприємства мають план виконання цих робіт.
Не змогли завершити до початку опалювального сезону у місті і інші роботи.
Удосконалення технологічного обладнання, яке в нас є. Десь ми доставляємо електрокотли навіть. Є така історія, що на деяких наших котельнях ми ставимо електрокотли, тому що буде там більше електроенергії, ніж потрібно. А десь ремонтується старе обладнання, десь будуються нові квартальні котельні. Ну, ми про це не будемо зараз говорити, це ми все після війни обов'язково всім розкажемо і покажемо. Але ну, на, мабуть, десяти об'єктах теплоенерго точно йдуть роботи.
Загалом мер визнає, мережі у Кременчуці вже давно вкрай зношені і потребують заміни. Але чи будуть їх міняти і коли, міські господарники не знають.
Відсотків вісімдесят п'ять точно зношені або аварійні. От ми були на одній котельні, я не буду називати її локацію, там котли були поставлені в дві тисячі другому чи четвертому роках. Термін служби їх експлуатації фактично Закінчується в двадцять восьмому році. Вони відомого німецького виробника, вони досить в непоганому стані, але по тим нормативам, технічним регламентам, які є у виробника, строк служби цього котла двадцять п'ять років. Тобто його фактично треба через двадцять п'ять років замінювати. Тут питання, чи будемо ми його міняти чи ні, це одне, але він однозначно зношений, можливо, поки що не аварійний. То ми на таких системах працюємо.
І це стосується не лише тепломереж, але й труб того ж таки водоканалу, які у місті старі як світ.
Деякі мережі міські, їм майже сто років, там водоканала, наприклад, мережі і інші. Степінь зношеності різний, да, це все залежить від якості води, від тиску, від температурних режимів, там все інше.
Зачепили у мерії і проблемне питання заборгованості за опалення. За спожите минулі роки тепло Кременчуцька громада нині винна понад сто мільйонів гривень.
Якщо порахувати перед усіма надавачами послуг, то борги населення більше, за нашими оцінками, більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Але це
У Теплоенерго п'ятдесят вісім мільйонів.
Да, у, у, у Теплоенерго, до речі, п'ятдесят вісім мільйонів. Це лише у нашого. Це приблизно третина загального обсягу абонентів, ну, відповідно, до двохсот мільйонів, але більше ста п'ятдесяти – це те, що підтверджено, те, що ми знаємо.
Ну а вже щодо нового опалювального сезону, то у мерії знову-таки прогнозують, уникнути проблем навряд чи вдасться. Тож скарги приймає служба допомоги мера п'ятнадцять шістдесят три. Готові прийти на допомогу мешканцям і наші журналісти. Якщо матимете складнощі із пуском тепла у ваших квартирах, телефонуйте. Інформаційну підтримку гарантуємо.
Про початок опалювального сезону сьогодні говорили обласні посадовці. Зокрема, керівник Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут озвучив проблеми, які має область із видобутком газу. Водночас посадовець обнадіяв, зважаючи на сьогоднішню ситуацію, до кінця опалювального сезону нам газу має вистачити.
Цього року Росія атакувала і завдала збитків нашій газодобувній сфері. І я звертаюсь до всіх громадян, до всіх комунальних підприємств, які використовують газ для надання тепла і надання послуги з теплопостачання, економно споживати блакитне паливо. Держава зараз робить максимальні кроки для того, щоб закупити блакитне паливо за кордоном. На це виділені відповідні бюджети і кошти. Всі ми читаємо новини і бачимо. Це наші основні напрямки, плюс те блакитне паливо, той газ, який був закачаний у сховищах, нам повинно вистачити до кінця цього опалювального сезону.
Наш випуск триває до інших тем. Учні з тринадцяти навчальних закладів Полтавщини, які готують спеціалістів-зварювальників, сьогодні долучилися до регіонального конкурсу фахової майстерності. Випробовували свої можливості здобувачі професійно-технічної освіти за напрямком зварювальних професій. Серед конкурсантів хлопців впевнено заявила про себе і учениця Кременчуцького професійно-технічного училища номер двадцять шість. Базою для проведення змагань обрали вище професійне училище номер сім. Як розповідають організатори, подібні змагання – це не лише шанс випробовувати себе, а ще й можливість продемонструвати навички майбутнім роботодавцям. Як все було, дивіться далі.
Учениця двадцять шостого профтехучилища Тетяна серед тринадцяти інших конкурсантів. У компанії хлопців, які теж вчаться на зварювальників, почуває себе як риба у воді. На те є просте пояснення, як і на те, чому саме її обрали від навчального закладу.
Тому що я найкраща <laughs> в нашому закладі. Я добре варю, я варила вже і бочки, я працювала вже і на заводі, практику проходила. Мені з дитинства це подобається. У мене батьки теж працюють по цій професії.
Не батько, а батьки?
Батьки, батьки.
І мати?
Да.
А от для Ярослава, учня Лубенського професійного ліцею, це далеко не перший конкурс. Крім зварювання, хлопець освоює професію слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів. На наше питання, чому обирає саме технічні спеціальності, відповідає так, що зрозуміють, мабуть, лише ті, хто, як і він, неодноразово тримали зварювальний інструмент у руках.
Що подобається в цій професії?
За металом наблюдати. Чесно, як він оце тече особливо.
Як констатують організатори, те, що така кількість здобувачів профтехосвіти сьогодні має бажання та можливість змагатися, вже перемога, як мінімум для кожного з учасників регіонального фахового конкурсу.
тринадцять навчальних закладів з чотирнадцяти, які готують в нашій області за професією зварник, приймають участь у цьому конкурсі. Ми намагалися створити всі умови для проведення цього конкурсу.
Найголовніше це те, що ви намагаєтеся стати кращими, кращими у своєму фахові. А це означає, що перед вами дійсно успішна кар'єра. Тому що той, хто не шкодує своїх зусиль для того, щоб вдосконалюватися, дійсно приречений або приречена на успіх.
Сам конкурс для учасників традиційно стартував із жеребкування, далі теоретичний та практичний іспити. У журі представники підприємств, які потенційно можуть запропонувати місце роботи сьогоднішнім конкурсантам. Що важливо, кажуть досвідчені роботодавці, мотивація, а вона у учасників конкурсу вже є.
Головне у людини бажання розвиватися в своїй професії. Може бути якась невелика недостатня кваліфікація, там частково, так? Але якщо людина прийшла на конкурс, якщо це молода людина прийшла на конкурс, значить в неї однозначно є бажання розвиватися.
А ми це бажання підхоплюємо, підтримуємо, допомагаємо.
Ну і до результатів самого конкурсу. Диплом третього ступеня та грошовий сертифікат на суму три тисячі гривень у Ростислава Литуса. Диплом другого ступеня та грошовий сертифікат на суму чотири тисячі гривень у Віталія Ткаченка. Диплом же першого ступеня та призові п'ять тисяч гривень забрав Дмитро Паламарчук. Вітаємо переможців, а учасникам змагань зичимо реалізуватися у обраній професії.
Поки у одному з корпусів В П У номер сім навички демонстрували майбутні лідери робітничих професій, у іншому зустрічали поважних гостей. Все, аби врешті офіційно відкрити профорієнтаційний хаб. Це спільний проєкт, фінансований урядом Швейцарії в рамках швейцарсько-українського проєкту, Полтавською облвійськадміністрацією та самим навчальним закладом. Такі реалізовували загалом у шести областях України. Сам хаб присвячений професіям, які є в училищі, та покликаний стати майданчиком для популяризації профтехосвіти. Роксолана Жукова розкаже більше.
три де-друк різноманітних деталей, зварювання за допомогою окулярів віртуальної реальності. У Кременчуці відкрили профорієнтаційний хаб, покликаний привити любов здобувачам освіти, а також тим, хто тільки планує обирати майбутню професію, до робітничих спеціальностей. Новенький хаб, а також усе те сучасне приладдя для наочного освоєння таких важливих і для розбудови країни виробничих професій оглядають два учні навчального закладу – Іван та Ярослав. Іван та Ярослав – майбутні електромонтери.
Я з п'ятого класу якось ну, подумав на уроці, що ну, ким я хочу бути. І ну, загорівся бажанням стати саме електромонтером.
Про те, що цікаво у хабі, те, що вже вдалося, так би мовити, поюзати, говорить і одногрупник Івана Ярослав.
Ми тут знайомимося з різними схемами. Тут дуже можна цікаво дітям показати саме базу для електриків, різні елементи, різні е, конструктори. Це цікаво для дітей. А для нас ми тут дізналися нові е, такі технології по типу Arduino, на якому можна працювати і кодувати різні, е, різні речі. Там можна закодувати пін-код.
На ще одній локації як здобувачі профільної освіти, так і, до прикладу, учні шкіл зможуть ознайомитися з процесом зварювання металу. Але замість звичних зварювальних аксесуарів – окуляри віртуальної реальності.
Корисно тим, що по суті ніякого захисту як такого і не потрібно. Тобто не потрібна роба, не потрібна маска, тобто все воно відображається в оцих ось окулярах, все воно безпечно і показуються, які помилки, тобто кут нахилу пальника, швидкість переміщення, тобто помилки можна зразу відобразити на екрані.
Сама ж реалізація проєкту стала можливою на умовах співфінансування. Левову частку необхідних коштів надав уряд Швейцарії. В П У номер сім серед десяти інших таких проєктів, реалізованих у шести областях країни.
Всього уряд Швейцарії вклав, інвестував в цей проєкт понад чотири мільйони гривень. Нашим партнером тут була також область, область і сам заклад освіти також вклали, інвестували в цей проєкт понад один мільйон гривень. В цілому вартість цього проєкту п'ять і вісім мільйони гривень, але справа не в коштах, бо це інвестиції в майбутнє. Ми, знаєте, дуже любимо казати, що діти – це всього лише двадцять відсотків населення України, але це сто відсотків нашого з вами майбутнього, тому ці інвестиції мають себе, звичайно, виправдати.
Пані Полторак констатує, серед цілей просвітницьких, навчальних сама ідея хабів ще й пов'язати освіту із ринком праці та безпосередньо з роботодавцями. Ну і вже очільник навчального закладу Микола Несен говорить, подібний осередок прийматиме як учнів, роботодавців, студентів, так і майбутніх здобувачів освіти. Сам же спектр можливостей для майбутніх абітурієнтів тут розшириться.
Представлені всі професії, які є, але представлені є й професії майбутнього, тому що ми хочемо розвивати сонячну енергетику, ми хочемо започаткувати професію майстер з монтажу та обслуговування систем відновлювальної енергетики.
Локації, де можна отримати прикладні навички, свідчать, у новоствореному профорієнтаційному хабі вирує різноманітність. Ось, до прикладу, можна ознайомитися із три де-друком. Про сучасний гаджет тут говорять як не про іграшку, а як про серйозний інструмент. Хоча і іграшки, а саме мерч училища тут теж друкують. На виготовлення ось такого шовчика, кота-зварювальника іде до шести годин. Друкують тут і більш серйозні речі.
У нас є моделі, які створені саме для навчального процесу. Тобто є вал, який на кресленні треба креслити в розрізах. Викладач розбирає, показує здобувачу розріз. Відповідно, здобувач може прямо взяти штангенциркуль, лінійку і зробити певні виміри, кутоміри і так далі. Тобто прям діюча модель для роботи. Також для предмету деталі машин у нас є планетарний редуктор, повністю розбірний з усіма компонентами і так далі. Тобто не якась бумажка, на якій циферка один, два, три, а відповідно від'єднали, розібрали, показали.
Серед гостей хабу під час відкриття були представники керівництва міста, області, представники та партнери підприємств. Говорили тут в рамках панельних дискусій і про розвиток профтехосвіти в Україні. Далі, як то кажуть, у навчальному закладі профорієнтаційний простір стане майданчиком для ознайомлення, пізнання та зацікавленості до виробничих професій. Не на словах, а просто таки на практиці.
До інших тем спілкуватися з громадою про актуальні проблеми, зокрема і галузі медичної, зась. А от попіаритися у якості обласної депутатки з радістю.
Лити воду, про що б то не було, заступниця міського голови, як то кажуть, завжди рада. Так, після відміненого особистого прийому громадян та ігнорування містян, віце-мерка Ольга Усанова з радістю завітала сьогодні на відкриття профорієнтаційного хабу. Нагадаємо, заздалегідь анонсований особистий прийом пані Усанової мав відбутися у понеділок, та за вже за поганим прикладом і попередніх прийомів його відмінили, як кажуть у мерії, у зв'язку зі службовою необхідністю. Про ту службову необхідність причини відсутності прямої комунікації з мешканцями Кременчука журналісти незалежних медіа після відкриття профорієнтаційного хабу намагалися запитати у віцемерки особисто. Ось що з того вийшло. Далі без коментарів.
Скажіть, будь ласка, а чому системно відміняються ваші особисті прийоми? Чому немає бажання спілкуватися з громадою?
Я не знаю, де ваша журналістська етика, але якщо людина їде...
Я проводжу особисті прийоми, приймаю людей, відповідаю на їхні запитання.
Да.
Просто вони системно
Людина їде.
Так, відміняються, коли є службова необхідність.
відміняються. А яка була цього разу службова необхідність, що буквально ось останнє відмінили?
Невідкладні справи, але всі люди були прийняті, всі їхні питання в роботі, вони всі
Ну, зокрема,
А як прийняти?
отримають відповіді.
От, наприклад, я записувався, я прийнятий не був.
також мої журналісти.
І ще п'ять чоловік не було прийнято цього разу.
Ви записувались на прес-конференцію, а не на
Ні, на прийом.
Ні, на прийом
особистий прийом.
На
особистий,
У вас не було жодного
прийом.
особистий прийом.
А ми зверталися до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, нам прокоментували, що особистий прийом – це особиста присутність людини на прийомі у чиновника.
особистого питання. Так.
І ні в якому разі чиновник не може казати, оце ваше питання
Да.
Олег, якщо можна, дайте нам це
особисте чи не особисте.
Да.
роз'яснення письмово. Якщо вам таке
Письмове роз'яснення.
Ми вже з Лесі сказали.
роз'яснення, да, все, ми вам все відповімо.
І я теж звернусь до уповноваженого з прав людини з приводу булінгу, який вчиняють е, псевдожурналісти у відношенні до посадових осіб місцевого самоврядування.
Да, звичайно, звертайтеся. І, а все інше, якщо ви кажете, що це особисте питання, а це не особисте, то це вже є цензура. Угу.
І тоді ми обміняємося з вами цими інформаціями згідно з графіком.
Да. Коли ви плануєте провести прийом?
Якщо журналістка не могла записатися на безкоштовне У З Д, і вона хотіла прийти до вас як до профільної віцемерки, поставити це питання, це ж особисте питання, це ж її особисте питання як громадянки.
Да, вона отримає відповіді на свої питання, звичайно. Вона отримає відповідь на своє питання. Воно записано в карточку, все буде опрацьовано, вона отримає цю відповідь обов'язково.
Все, колеги, дуже дякую, нам треба їхати.
А далі про історію Олени Крюкової, яка одинадцять років тому разом із родиною вимушено переїхала з Донеччини до Кременчука. Жінка поділилася з нашими журналістами, як вона тут знайшла не лише другий дім, а й своє покликання – займатися реабілітацією військових, робити лікувальні масажі. Нині Олена Крюкова ще й допомагає лікувати душі родинам безвісти зниклих та поневолених захисників у заснованій нею громадській організації. Про шлях незламної Олени та її щоденну, не менш важливу роботу розповість наша Леся Жуйкова.
Олена Крюкова вже неодноразова героїня наших сюжетів і одна з учасниць програми В П О. Вимушені перемагати обставини. У рідній Донеччині жінка працювала медсестрою-анестезисткою. Після вимушеного переїзду до Кременчука у дві тисячі чотирнадцятому році вона почала опановувати техніки масажу. Як пригадує пані Олена, тоді запити від клієнтів були зовсім іншими – підтягнути тіло, позбутися зайвих сантиметрів. Але з лютого двадцять другого року реалії змінилися.
Ну, по-перше, коли ми почали їздити якраз до хлопців, це не від себе, це прям громадська організація теж, масажний спецназ, де масажисти з різних кутків країни. Ми приїздимо, можемо три доби майже не спати, масажувати, бо в різних це умовах це можуть бути і підвали, і спортзали якісь, і хлопців підвозять, ми можемо там під двісті людей, скажімо, промасажувати за день, там вісім, вісім людей у нас масажистів, дев'ять.
Крім участі у масажному спецназі, пані Олена взялася і за моральну підтримку родин безвісти зниклих та полонених захисників. Каже, робить це тому, що знає цей стан зсередини, на власному досвіді.
Люди, вони таке відчуття, що самі тебе знаходили. То клієнтки, які приходили, розповідали про свої ситуації, що там чоловік зник безвісті, вона прийшла і виходили і казали: Ліна, ти знаєш, мені стало легше. І людина приходить, вона там думає, що в неї болить тіло від там, перевтома, там, остеохондроз, а насправді це стрес.
Тож саме через призму розмов зі своїми клієнтками, каже наша співрозмовниця, і з'явилася ідея створити громадську організацію – об'єднання родин зниклих безвісти героїв.
Пам'ятаю першу свою розмову з мамою зниклого безвісті, коли ця жінка розгублена, не знає, що робити, а я, маючи певний досвід по поличках, скажімо так, розказала, чим я можу допомогти їй.
Допомогу родинам пані Олена тривалий час поєднує зі своєю основною роботою – масажистки-реабілітологині. Усі витрати від матеріалів до організації зустрічей здійснює власним коштом. Та з часом постало питання приміщення. Каже, значно ефективніше та зручніше було приймати родини в одному постійному просторі. У вересні цього року жінка звернулась до міської влади на особистому прийомі громадян у мера Віталія Малецького. Попросила допомоги з приміщенням. Тоді міський керманич запропонував варіант – кабінет у комунальній установі «Центр надання соціальних послуг «Турбота». У жовтні, спілкуючись із пані Оленою, ми дізналися, що обіцянку виконано, приміщення надали. Втім, користуватися кабінетом вона може лише двічі на тиждень, а через те, що там надаються і інші послуги, встановити власне обладнання немає можливості.
Багато допомоги, але немає ще, ну не побоюсь, мабуть, цього слова спонсора, хай це так звучить, бо те, що люди своїми силами можуть допомогти і оказати, але є такі потреби, які ми не можемо покрити. І я не можу, <laughs> витрачаючи свої кошти на все це покрити.
Нині громадська організація має назву «Голос тиші». Її головна мета – підтримка родин безвісти зниклих та полонених захисників. Організація допомагає налагодити комунікацію з координаційним штабом, Червоним Хрестом, військовими частинами та іншими структурами, аби наблизити повернення рідних додому. Крім цього, тут надають допомогу з оформленням відповідних документів. Пані Олена наголошує, людям потрібне моральне розвантаження, тож організація відкрита до співпраці з митцями, психологами та арт-терапевтами, які можуть провести майстер-класи або творчі зустрічі для сімей. Зустрічі пані Олена проводить у Центрі надання соціальних послуг «Турбота» на вулиці Мазепи щовівторка та щочетверга з дев'ятої до шістнадцятої години.
І до новин спортивних. двадцять п'ятого жовтня у Полтаві відбувся відкритий кубок Полтавської області з тхеквондо. На ньому змагалися п'ятнадцять команд з різних міст України та близько двохсот вісімдесяти спортсменів, серед яких було і двадцять чотири з Кременчука. У загальному заліку юні тхеквондисти привезли четверте місце. Ну і вже готуються до змагань на чемпіонаті Кременчука у грудні.
Сім золотих, одинадцять срібних та сім бронзових медалей привезли наші юні спортсмени із полтавських змагань. Із володарями золотих медалей ми поспілкувалися після їх приїзду до Кременчука. Одна із переможниць на кубку, найстарша учасниця від команди, шістнадцятирічна Софія Гудзь, мала на змаганнях єдиний фінальний поєдинок. Її суперниця була на чотири кілограми важчою. Проте Софія таки перемогла за три раунди.
Тому бій непогано пройшов, добре. А так, прийоми, атаки просто.
Про два бої і вже дві перемоги розповідає юний спортсмен у категорії до тридцяти семи кілограмів Володимир Горюн.
Не хвилювався, було неважко. Я суперника тільки атакував, входив в клінч і з клінча накидував на рычаги.
Ще один вихованець ДЮСШ імені Кисельова Артем Носенко, який виступав у категорії до сорока п'яти кілограмів, змагався проти трьох суперників.
Самий сильний бій, тяжкий був третій, тому що противник був трохи вищий, ніж я, і чорний пояс в нього був.
Перемогами на відкритому кубку також хваляться Іван Бузанаков та Марія Коробка. Балів до командного результату додав і наймолодший учасник – десятирічний Михайло Курдін.
Останні дев'ять секунд він просто ганяв суперника, намагаючись забрати ці свої бали. Я вважаю, що головне в такому випадку це не як там і перше місце головне, але головне – це воля до перемоги, свій внутрішній сильний дух, що ти його таким чином загортовуєш.
Про Івана Кулікова ми вже розповідали у минулому сюжеті. Ну а вже сьогодні спортсмен – володар звання кандидату у майстри спорту. На змаганнях мав два бої, але, додає, хотів би більше. Два виходи були і в Олександра Смірнова у ваговій категорії до сімдесяти трьох кілограмів.
Другий хлопчик, я з ним бився вже третій раз. Я приблизно знав, як він буде працювати, тому Я знав, що я маю робити, і мав заготовлені прийоми для перемоги.
Незважаючи на те, що до Полтави від нашого міста їхала одна категорія спортсменів, яким від десяти і більше років, серед п'ятнадцяти команд наша виборола четверте місце. До речі, зараз у Китаї проходить чемпіонат світу з тхеквондо олімпійського виду спорту, де український спортсмен Артем Гарбар здобув бронзу у категорії до вісімдесяти семи кілограм.
Є нашим чому повчитися, але, на жаль, попри такі, поки війну в країні, ми поки тренуємося, як ми маємо змогу, але плани у нас великі. тринадцятого грудня у нас в місті Кременчуці відбудеться чемпіонат міста Кременчука, а потім і також буде другим положенням це матчові зустрічі, і приїде місто Полтава.
Тож зараз наші спортсмени готуються до наступних поєдинків, у яких бажаємо їм нових, непередбачуваних результатів.
Всього п'ять нічних проти чотирнадцяти з плюсом в день. Такі синоптичні показники нам обіцяють працівники Небесної канцелярії на четвер, тридцяте жовтня. Переважно похмуро, без опадів. Вологість повітря становитиме сімдесят два відсотки, дутиме легкий вітер зі швидкістю чотирнадцять кілометрів за годину. Навіть якщо ми помилилися сьогодні, завтра все можна виправити і не тільки погоду. Новий день, нові сили, нові думки і нові новини вже дня прийдешнього о двадцятій сорок. Побачимось.